Вітаю! Що ж це за канал про будівельні стратегії, в якому немає відео проходження Cities Skylines 2? І так, досить будувати однотипні, схожі за плануваннями міста. Сьогодні ми розпочнемо серію відео, у якому збудуємо місто із геометричних фігур. Проходження не обіцяє бути легким, адже геометрія – це не дуже проста наука, але обіцяю, воно буде цікаво. Мапа здебільшого зайнята водними ресурсами, але є квадрати, котрі дозволять нам збудувати великі геометричні фігури. Розпочнемо сьогодні із такої фігури, як трикутник. Аби в нас все виглядало гладко і по геометричному правильному, давайте відміряємо відстані для основи. Тепер з'єднаємо їх. Мають бути паралельно квадрату. І продовжимо. Взагалі-то було б добре зробити тут ще якийсь тераформінг і прибрати оцю гірку, але ні, в жодному разі ми граємо на тій мапі, яку нам дали. 17, 18, 19, 20. Прекрасне число. Число 20. Це означає, що воно ділиться наполовину по 10. Проведемо висоту. А якою має бути висота? Зараз ми вирахуємо за формулою. Якої ж висоти має бути висота цього рівностороннього трикутника? Аби вирахувати висоту, нам потрібно скористатися формулою з геометрії, напевно, за 8 клас. Формула звучить наступним чином. Потрібно взяти довжину сторони, помножити на корінь з 3 і поділити на 2. 15, 16, 17, 17 і 3. Так, це є половина, а це трохи нижче половини. Думаю, десь ось тут. Зробимо помітку. Приберемо лишнє і проведемо висоту он сюди. Він виходить кривим. Аби цього не відбувалося, треба зменшити висоту. І від відмітки вже проводимо довгу-довгу лінію. Ми так реально скоро без грошей залишимось. Є. Ну, зверху виглядає так, що це є рівносторонній трикутник. Правда, може здатися, що він рівнобедрений. Поки в мене немає можливості викупити оцю ділянку, то заїзд буде з того шосе, яке нам дає гра. Але з часом ми це виправимо. Ви, напевно, помітили, що ми вже витратили майже всі наші гроші, а в нас немає навіть електроенергії, водопостачання та будь-чого іншого. Тому давайте для початку, поки трикутник ми будемо розвивати, будувати та планувати, збудуємо невеличке містечко, котре хоча б якось приноситиме нам прибуток. Тому з'єднаємо ці лінії. Отак от нагло. Ну, поки що трафік невеликий буде. Проведемо сюди лінію для основи. І збудуємо ще один невеличкий квартал. Ми його потім знесемо, але це буде невелике передмістя, що дозволить нам хоча б якось заробити гроші. Бо архітектурні рішення, архітектурні виклики реально потребують великих видатків.
Це 22 тисячі вже пішло. Тютю, як то кажуть. Закидаємо сюди перший квартал і збудуємо ще. І збудуємо тут вітрову електростанцію, але перед тим насосну станцію. Сюди будемо відходи зливати, бо течія йде в ліву сторону. З'єднаємо. І під от таким от якимось кутом проведемо водопостачання. Є. Є, воно готове. Тепер вітрячок. І, бляха, треба ще й провести лінію електропередач. А це завдання не з дешевих. Кажуть, що у нас вже немає грошей. Біда, проблема. 400 гривників залишилось на балансі. Це майже нічого, але хоч щось. Так, максимум, чого нам вистачить, це докласти от такий от апендицит невеликий. З'єднали. Гаразд, ну, відпускаємо паузу, відтискаємо її і чекаємо з надією, що хтось до нас такий та й приїде. Так значно, значно краще і цікавіше. Приїжджають нові люди, селяться, у них є перші доступні ресурси, це вода і електроенергія, і згодом, я так бачу, нам потрібно буде будувати ще й завод. Я збудую завод прямо от близесенько до квартирної забудови. Це погана практика і не варто так робити. Але наразі ми в мінус 5 тисяч, уже 6 тисяч доларів, а грошики звідкись потрібно брати. Я обіцяв, що буде не так легко, як може здатись. Це вийшло набагато складніше, ніж я собі міг уявити, але принаймні ми вийшли в плюс, і тепер бюджет у нас наповнюється. А з наповненням бюджету зростає кількість населення і можливостей, які ми можемо робити у цьому місті. Оці маленькі будинки дуже схожі на бараки, вони значно відрізняються від отих розкішних котеджів навпроти. Але, хлопчики, ну ви подивіться, що через дорогу. Працюйте краще, і у вас будуть кращі будинки. Вітання! Вам відкрили нове досягнення. Доступна медична клініка, початкова школа і звалище. Тепер нам доступні ще й борги. Дали 20 тисяч в борг. 20 тисяч бонусу нам дали. А в борг скільки можуть дати? Теж 20 тисяч. Ну, розженемось. Виправимо ситуацію з електроенергією в першу чергу.
Ще на 8 МВт додамо, аби заводики наші працювали. Я не буду чіпати оце виробництво, збудую лише сміттєзвалище десь подалі від трикутного міста. Ми можемо продовжувати будувати наше трикутне місто. Отож, в рівносторонньому трикутнику усі кути рівні 60 градусам. Дотримуватимемося цієї аксіоми та збудуємо ще декілька, поділимо його на ще декілька трикутників кутами 60 градусів. Насправді місто і тут виглядає не дуже погано, воно таке паралельне, з двома паралельними дорогами, що теж одна з тем в геометрії. Тому не буду нарікати на те, що мені довелося його тимчасово збудувати. Окей, добре. Зберігаємо форми та продовжуємо будувати трикутники. Це основне завдання наше на цій карті. Добре, що є велика кількість прив'язок. У другій версії гри Cities Skylines 2 вони навіть краще організовані, ніж тут. І дають більше інформації навіть про довжину доріг, які ти будуєш. Отже, трикутне місто продовжує розвиватись, і нам потрібно якось з'єднати між собою ці середні трикутники. Я пропоную використати підйомний міст, або просто міст. Підйомну дорогу, або міст, отак от. Ось перший міст. Він не тільки для автомобілів, але й пішохідний. Зв'язуватиме два квартали. От і мені здається, що можна вже сюди навіть когось селити. Чому б ні? Будинків не вистачає. Нехай по зовнішньому кільцю будуть житлові будинки, а всередині збудуємо маркетплейси. Будуємо магазинчики. Так, але вони не мають доступу до зовнішнього світу. Тому до основи не будемо приєднувати, а з лівої сторони приєднаємо до дороги. Таким чином. І схожу з... А, води в них теж немає. Добре. Виділимо гроші в міському бюджеті. О, є! Погляньте, яка красота.
Мені здається, що ми дійшли до часу, коли нам потрібно збудувати клініку. І ще я пропоную перенести оце все поселення звідси кудись от сюди, щоб вони вже переїжджали в наші трикутники. Але перед тим будуємо ще один міст, який з'єднуватиме два квартали. Ну, трішки-трішки він буде перекошений, але в загальному виглядає прикольно. Погоджуєтесь? Отже, забираємо цю частину міста, що принесла себе в жертву заради того, аби в нас з вами були гроші на будівництво трикутників. Перенесемо школу ближче до середини цього кварталу і збільшимо її бюджет. От з цієї сторони. Тут поставимо, і витрати на бюджет зростуть тепер. У нас більше учнів, більше дітей навчається. Це початкова школа, це садок. Теж садок. Ну, виглядає так. Початкова школа. Перший малий трикутник уже майже заповнений наполовину. Це не може не тішити. Що, йдемо далі? Йдемо далі по гроші в банк. І відразу будуємо Healthcare Office. Аби всі були здорові і не кашляли. Що там з електроенергією? Електроенергією проблеми. Треба будувати вітряки. Піднімемо трошки бюджет. Верніше, податки. Через податки піднімемо бюджет до 11%. Оці лінії я поки що не забудовую. Коли у мене з'являться трьохсмугові чи трьохсмугові дороги, я їх, напевно, проапгрейджу. Тобто великі трикутники йтимуть з широкими дорогами. Forcy Village! Так, у нас тепер популяція, тобто населення у нашому селі 1000 людей. І нам тепер доступна нова клітинка, доступні райони, мікрорайони і пожежна безпека та поліція. І спеціалізована індустрія. А ми, до речі, не дивилися, які в нас тут є спеціалізовані зони, де ресурси. От з цієї сторони тут можна вирубати дерево. Так, глянувши на мапу, видно, що нафта з правої сторони, дуже багато дерев. Лісного господарства можна будувати і будувати. А поки що продовжуємо будувати нашу масонську піраміду. Я не знаю. Хай буде, на ваш погляд, назва, яку забажаєте. Так, медичний заклад у нас є. У нас немає пожежної станції, і тому люди неохоче їдуть селитись до нас.
Будую ще пожежну станцію і поліцейський відділок. У нас буде саме безпечне місто. Мега ультрабезпечне, тому видатки на поліцейських та пожежників я можу зменшити. На поліцейських так, на пожежників десь до половини, на медичні заклади. Аби швидше вийти з кредиту. Є, багато чого в нас доступно, але не на все в нас є гроші. Тим більше upkeeping – це дуже дорого. Статуя офшопінгу. Я хочу її тут, всередині. Статуя шопінгу. Ну, ідеальне місце для розташування. Тут ще декілька маркетів з'явиться. Супер. Додасть трошки візуального стилю нашому маленькому місту. Що по сміттєзвалищу? Заодно давайте проглянемо по всіх ресурсах. Вода, освіта, сміттєзвалище, garbage processing. Ми взагалі не переробляємо сміття. На сміттєпереробний завод ми ще не маємо достатньої кількості населення. А перші затори почали з'являтися. Ну, це до пори до часу. Звісно, маючи на обмежені бюджети, це місто можна було б забудувати набагато, набагато швидше. Але ситуація у нас така, що грошей на усе не вистачає. Тому я знову трішки вімкну пришвидшення, аби швидше з'являлися нові мешканці. Дві центральних дороги готові. Що б я ще зробив? Я б, напевно, збудував всередині ще один трикутник. Раз у нас таке трикутне містечко. Пробую вписатись і вирівнятись от прямо, от прямо. Без прив'язок буде краще. Not enough money. Знову ми в боргах. Ну, це реалії життя. Скільки потрібно на будівництво цієї дороги? 3000. Вже й доступно. 3000 доступно. І, напевно, щоб він був більш гіпнотичний, гіпнотизуючий, я всередині збудую ще один трикутник.
З часом уже звикаєш до викликів і правильно будуєш місця, де мають бути кути. Мозок працює так, аби зробити усе трикутно. Є, ну, взагалі, шик, шик, красота. А що всередині? А всередині можна зробити парк <laughs> або побудувати ще один трикутник. Ну, це вже буде зашквар, тому я просто знайду середину цього трикутника. Зроблю дорогу і зроблю тут два парки. Або в майбутньому зроблю якийсь монумент. Саме в цьому місці. Я продублюю оце містечко з лівої сторони. Збудувавши таке ж саме розташування доріг, як і з правої частини основи трикутника, я відтворив аналогічний дизайн і можна продовжувати заселювати його новими мешканцями. Якщо відверто, то ці значки з проблемними місцями з електроенергією мене вже трохи дістали. Незважаючи на те, що в нас 6 вітряків, електроенергії треба більше. Треба більше, більше, більше. Тому збудуємо паливну електростанцію, що працює на спалюванні вугілля. Нас же ж поки що недоступно завод спалювання відходів. Ні. Ми будемо працювати на вугіллі. Треба підвести ще електроенергію, напевно. Вруньк. Отаке. Отже, скільки вона виробляє? Вона виробляє 40 МВт електроенергії. Того більш ніж достатньо. Це поки що. Для нас. Але всі задоволені. Ну і я би з задоволенням додав ще декілька парків до цього чудесного міста. Ну, погляньте, погляньте, погляньте. Виглядає воно вже. Вже навіть в такому вигляді воно має свою симетрію. Симетрично це не той епітет, який можна підібрати сюди, але виглядає він дуже гарно. Без заторів причому. Додамо сюди декілька парків. Щось невелике, маленьке, дитячі майданчики можемо собі дозволити. На жаль, це всі гроші пішли на будівництво сміттєпереробного заводу. А що на рахунок великих парків? Великий парк будуємо якраз в центрі. Отако. Приїжджайте сюди, відпочивайте, гуляйте з дітьми. До речі, тут немає з'єднання.
Варто його зробити отаким. Виглядає нічого так, але я би зовнішнє кільце ще таки з'єднав на цьому перехресті. А тут додав кращу дорогу. Ширшу. Тротуарами. Отак от. Отак от. І тут щось теж прибудуємо. Магазини. Магазини наше все. Комерція. Комерція в такому місці буде цвісти і пахнути. Так, з однієї сторони ми будемо добиратися до лівого трикутника, аби електроенергію можна було подавати. У мене почали закрадатися сумніви, що без промислового виробництва ми ніяк не зможемо збільшити кількість населення у своєму трикутному районі. Тому я, напевно, придбаю ще одну клітинку. Наприклад, ось цю. Де у нас корисні копалини? Хоча, було краще і оцю. І винесемо виробництво на правий край. Ну і, звісно ж, цю варто придбати, аби перенести симетрично роз'їзд. Тому трикутне місто має бути зеленим містом. І все лишнє звідси треба прибирати. У нас почали з'являтися перші черепки, а це означає, що нашому місту потрібне кладовище. І я тут подумав, що біля цього парку було б класно зробити ще й кладовище. Чому? Ну, люди йдуть в парк, відвідують своїх близьких. Це буде своєрідного роду така собі алея. З парком і, можливо, навіть паркінгом, якщо мені вдасться його тут прилаштувати. Так, паркінг на два автомобілі. Погляньте. Чудове місце. Місто розвивається, місто росте. Я думаю, на сьогодні це буде все. Ми поклали хорошу основу трикутного мікрорайону, який заповнимо мешканцями вже у наступному відео. Ви не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі, які фігури вам би було також цікаво реалізувати у Cities Skylines 2. Я подумаю, чи зможемо ми це використати у наступних наших відео. Хоч і трикутна форма не природня для реальних міст, мені все ж цікаво спробувати, як буде функціонувати та виглядати повноцінне місто у такому вигляді. В наступному відео продовжимо розбудовувати та заповнювати збудовані дороги та ділянки мікрорайонів, а також винесемо промисловість у іншу локацію. На сьогодні це все. З вами був Бендер. Дякую за увагу.